В районі сучасного французького міста Діжон збереглися руїни давнього гальського міста фортеці Алезія. Саме тут, у п'ятдесят другому році до нашої ери, відбулася вирішальна битва між римським військом Юлія Цезаря і гальськими військами Верцінгеторікса. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Я продовжую цикл відео про історію Стародавнього Риму. Сьогодні я розповім про Велике Галльське повстання і битву за Алезію у п'ятдесят другому році до нашої ери. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк, а в коментарях напишіть, що вас найбільше вразило чи зацікавило у сьогоднішній розповіді. Завоювавши Галлію, Гай Юлій Цезар нещадно її грабував. Галлія була обкладена щорічним податком у сорок мільйонів сестерціїв. Величезна на той час сума. Оскільки Цезар був намісником Галлії, він займався також і збором податків. Тому більшість коштів потрапляла не в Рим, а в його руки. Награбовані у галлів золото і коштовності Цезар використовував для підкупу потрібних йому людей в Римі і для підготовки до боротьби за владу. Гальські племена часто повставали проти римського панування, але Цезар легко придушував їхні виступи через те, що галли були роздробленими. Плюс до всього, значна частина гальської знаті зрадила свій народ і охоче пішла на службу Риму. Проте не всі представники знаті стали зрадниками. Деякі гальські вожді вирішили боротися з римським пануванням до останнього. Одним з таких аристократів був молодий вождь племені арвернів Верцінгеторікс. Він зміг об'єднати частину гальських племен, після чого почав підготовку до загального повстання проти римлян. Верцінгеторікс був гідним противником Юлія Цезаря. Він був видатним організатором, хоробрим воїном і рішучим командиром. Верцінгеторікс уважно слідкував за ситуацією в Римі. Він знав, що між Цезарем і Помпеєм загострюється конфлікт, а оптимати хочуть відкликати Цезаря з Галлії. Цезар кожної зими від'їжджав по справах у Рим, а його легіони зимували у своїх таборах. Верцінгеторікс вирішив використати ці обставини на свою користь. Він вирішив почати повстання саме взимку, коли Цезаря немає в Галлії, а римляни не очікують нападу. Взимку п'ятдесят другого року до нашої ери гальське плем'я карнутів захопило місто Кенаб і вбило там усіх римлян. Незабаром вся Галлія була охоплена повстанням. Лише плем'я едуїв зберегло вірність Риму. Здавалося, план гальського вождя спрацював, але Верцінгеторікс не врахував того, що Цезар дійсно був великим полководцем і видатною людиною. В екстремальних ситуаціях Гай Юлій ніколи не впадав у відчай. Дізнавшись про початок Великого Галльського повстання, Цезар негайно поїхав у Галлію.
Попри зимові снігопади, Цезар зміг швидко прибути в Галлію і прорватися до квартир своїх легіонів. Цезар швидко з'єднав усі свої легіони і негайно атакував союзні Верцінгеторіксу племена. Цезар жорстоко розорив землі карнутів, які першими напали на римлян. Незабаром Верцінгеторікс перейшов до партизанської війни. Його воїни нападали на невеликі римські загони, а також знищували всі харчі на шляху римського війська. Цезар вирішив захопити опорні пункти гальських партизан. Одним з таких пунктів, де були чималі запаси харчів, було місто Аварик, сучасний Бурж. Цезар зміг взяти його штурмом і захопив там значні запаси харчів, а ще вбив тридцять дев'ять тисяч місцевих жителів. Далі Цезар вирішив атакувати столицю Верцінгеторікса, місто Герговію. Але цю битву Цезар програв. У своїх записках про Галльську війну Цезар дуже розмито пише про цю битву, явно намагаючись применшити її значення. За все своє життя Цезар програв лише дві битви – при Герговії і пізніше у громадянській війні проти Помпея при Дірахії. Після битви при Герговії едуї, останні союзники Риму, приєдналися до повстання. Здавалося, що Цезар назавжди втратив Галлію. Верцінгеторікс тим часом був проголошений гальським царем. Верцінгеторікс вирішив добити армію Цезаря, але Цезар дощенту розгромив гальську кінноту. Після цього Верцінгеторікс із військом відступив у місто-фортецю Алезія в районі сучасного Діжона. Алезія знаходилася на високому пагорбі, який із двох різних боків оточували дві річки. Взяти цю неприступну фортецю штурмом було неможливо, тому Цезар із сорокатисячним військом взяв Алезію в облогу. Алезію захищали вісімдесят тисяч чоловік, плюс у місті було ще й багато цивільних, але харчів було дуже мало, і тому Цезар розраховував голодом змусити галлів здатися. Щоб обложені не змогли вирватися з Алезії, Цезар побудував навколо міста укріплення загальною довжиною сімнадцять кілометрів, які були зайняті римськими військами. Верцінгеторікс декілька разів намагався зняти блокаду, але римляни успішно відбили всі атаки гальського гарнізону. Тоді Верцінгеторікс вирішив зняти облогу ззовні. По всій Галлії його гінці закликали галлів йти на виручку їхньому вождю. За оцінками Цезаря, на підмогу захисникам Алезії рушили двісті п'ятдесят вісім тисяч галлів. Звісно, це дещо завищені дані. Сучасні історики вважають, що галлів було близько ста тисяч. Цезар від полонених дізнався, що на виручку Алезії йдуть свіжі гальські сили. Гай Юлій негайно почав готуватися до майбутньої битви. Цезар уклав союз із своїми недавніми ворогами-германцями, і вони прислали йому значні допоміжні сили. Але головне, Цезар наказав побудувати ще одну лінію укріплень, уже не проти Алезії, а проти сил, які мали її деблокувати. Римляни щодня копали ряди траншей, зводили частокіл, оборонні стіни, копали ями із пастками. Верцінгеторікс бачив ці приготування римлян і спробував їх зірвати. Але атаку галлів римляни успішно відбили. Становище обложених в Алезії стало критичним. Харчі майже скінчилися, і тому Верцінгеторікс наказав цивільним покинути місто. Ці нещасні люди померли з голоду, бо римляни їх не пропустили, а Верцінгеторікс їх не впустив назад у місто. Незабаром гальське військо підійшло до Алезії. Галли атакували зовнішні римські укріплення. В цей же час галли Верцінгеторікса атакували внутрішні укріплення римлян. Здавалося, що блокада буде прорвана, але римські воїни стійко відбивали всі атаки. Цезар був в епіцентрі бою. Попри те, що навколо нього кипів бій, римський полководець холоднокровно управляв боєм. Командири Цезаря Тит Лабієн, Марк Антоній, Гай Требоній і Децім Брут Альбін вміло командували військами. В запеклій битві гальське військо було повністю розгромлене і в паніці втекло. Римляни перемогли. Тепер у Верцінгеторікса і захисників Алезії залишився лише один шлях – капітуляція. Верцінгеторікс надягнув свій кращий одяг, взяв свою зброю і на коні поїхав у табір Цезаря, де йому здався у полон. Битва за Алезію стала вирішальною битвою Галльської війни Цезаря. Впродовж наступних двох років після неї римляни придушували останні осередки опору. Галлія була підкорена. Вона зазнала настільки величезних людських втрат, що пізніше, у часи громадянських воєн у Римі, галли, попри сприятливі умови, не повстали проти римської влади. Верцінгеторікс був відправлений у Рим, де у в'язниці він шість років чекав тріумфу Цезаря. Нарешті, у сорок шостому році до нашої ери гальський вождь взяв участь у тріумфальній процесії Цезаря, після чого був задушений у в'язниці. За часів французького імператора Наполеона третього Верцінгеторікс був проголошений національним героєм Франції, і йому був поставлений пам'ятник. Попри перемогу при Алезії, становище Цезаря в Римі було критичним. Помпей і оптимати почали відкриту боротьбу з Цезарем. Республіка сповзала до нової громадянської війни, яка вирішить подальшу долю Риму. Але про ці події я розповім в одному із наступних своїх відео. А ви, дорогі друзі, поки що ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте і поширюйте мої відео. До нових зустрічей!